До Брюсселю із візитом прибула міністерка євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. А тим часом до річної оцінки від Єврокомісії щодо виконання наданих умов лишається менш як місяць. Якщо всі рекомендації будуть виконані, у Брюсселі можуть порекомендувати почати перемовини про вступ вже цього року. Станом на червень Україна виконала дві з семи рекомендацій, ще п'ять залишаються в процесі.
Такі основоположні умови, як судочинство і медіа, медіазаконодавство, медіаринок, вони визнані вже виконаними. Ми так само завершили роботу щодо організації конкурсу в Конституційний суд за участі міжнародних експертів та прийняли низку системних законів в рамках антиолігархічного процесу. Тобто ці блоки передбачають, які передбачені всіма рекомендаціями, вже ми вважаємо завершеними, виконаними. І так само наступний тиждень парламент і уряд, уряд ухвалять необхідні законодавчі акти, які законодавчі підзаконні акти, які завершать виконання всіх нормативних кроків по всім семи рекомендаціям. І ми сподіваємося, що це буде відображено в позитивній оцінці Єврокомісії.
Очільник Генерального директорату Європейської комісії з питань сусідства та розширення Герт Ян Купман заявив, що Україна знаходиться на правильному історичному шляху та закликав виконувати усі необхідні рекомендації для початку переговорів про вступ.
It's clear there is a huge commitment, um, and also from our side we have been very clear that we would very much like uh, Ukraine to join. Ukraine belongs to the European family, and that is also something which is in our interest. So, you know, the conditions for, for this work are uh, uh, very good uh, in this, in this sense.
За останній рік питання розширення дійсно з'явилось на порядку денному в Євросоюзі. Під час річної промови перед Європарламентом президентка Єврокомісії наголосила, що Україна вже досягла великих успіхів і таку ж рішучість у проведенні реформ мають й інші країни-кандидати.
The future of Ukraine is in our union. The future of the Western Balkans is in our union. The future of Moldova is in our union.
Окрім вступу до Є С, Ольга Стефанішина працює по лінії Україна-НАТО. Минулого тижня відбулася її перша офіційна зустріч з генсеком Альянсу після Вільнюського саміту. За словами Стефанішиної, відносини між Україною та НАТО перезапустилися. Зараз вони разом працюють на досягнення необхідних критеріїв для набуття членства.
Ми узгодили рішення, пов'язані з реалізацією домовленостей Вільнюсу, як, в якому обсязі ми будемо запускати роботу Ради Україна-НАТО, Які кризові консультації нам необхідно проводити, і затвердили бачення щодо нової програми співробітництва з НАТО, яка матиме пріоритетами питання саме взаємосумісності з Альянсом. Це дуже чіткі предметні домовленості, і я вважаю, що це, скажімо так, прорив певний у відносинах.
Наступна зустріч міністерки відбудеться у вівторок разом із її європейськими колегами напередодні Ради із загальних питань у Брюсселі.